Ну а я куди во дивлюсь? Євгенію, бажаю тобі, щоб в день святковий завжди був такий здоровий, гарний, хороший, вже не хуйовий, а, блядь. Та й спортивний, щоб був, мужній, завзятий, що вже заглох. Щоб цілей мав багато, щоб життя твоє вирувало, але не охуєвало. Щоб робота була в кайф. Давай щось роби, що хулі ти розлігся. Нема коли хворіти, треба роботу робити. Ой, ти футболіст, не похуїст. Класно граєш. Бажаю тобі грати з Ліонелем Мессі. Ого, подорожуєш? Ніхуя собі. Євгеній, auf Wiedersehen.
Так, дід, їду.
Да.
Що взяти? Кажи, колбаси взяти? Що взяти?
Ковбаси і хліба візьми.
То давай я візьму ковбасу і ковбасу.
Не хочеш, то йди нахуй, я сам поїду.
Ні, я в будь-якому випадку нахуй йду. Я тобі ковбаси брати по-любому, да?
Да.
Все, я тоді сідаю і беру ковбасу.
О, Русланко, звізда ти 73-го року, старенька, ну, а на вид то молоденька. Турагент ти не хуйовий. І суперова мама двох синів. Вау! І любляча бабуся двох онуків. Найкращі побажання від діда Толі, щоб дожила до 100 років, і як дід Толя передавала свою любов ще й правнукам. Будь щаслива, щоб того діда старого Юрка ти сильно любила і грошей в нього не просила. Кавалера тобі дружнього, молодого, ну, щоб не худого. Такий, щоб не вийобувався. Сіськи і губи – то хуйня. Головне, щоб душа була. Мерседес тобі в придачу, а до нього і удачу. Русланко, auf Wiedersehen.
Під'їзд. Дуже від неї воняє.
Та нехай.
Але не було таблички, не було таблички, що, типу, що не можна, що треба дотримуватися гігієни жінки. Не було.
Да.
Що ти скажеш от в такій ситуації? Що вона має зробити?
Чистити зуби, чистити хозяйство своє.
Угу. Хозяйство в жінки?
О, я ж не буду рогатися.
А, я поняв. Ні, не будеш показувати. Я поняв.
Да.
Так, і. Що ще? Таке, щоб саме головне, щоб таке, щоб прям було.
Займатися Цим, я.
Чим?
Спортом.
Так вона буде спортом займатися, вона буде потіти і буде воняти.
А чим же ж?
Ні, щоб дотримуватися гігієни жінки, треба займатися спортом.
Треба.
Годинники, наушники при покупці годинника дарують 1000 гривнів знижку. 1000. Дивись, показую.
Так.
Годинники. Якої якості? Це просто unbelievable. По-другому не скажеш. Ремішок на бон-бон.
Заебон.
Титановий корпус сойдет.
Сойдет.
Один-один репліка, все таке саме, як в оригіналі. Зараз покажу. Сойдет?
Сойдет.
Дивись, екранчик плавний, все працює. Диви, навіть гра якась є. Включаєш гру, нажимаєш play зразу. Граєш, поки аж з ума не зійдеш.
То чого я маю сумати?
Тут різні є функції, годинники вибираєш, які хочеш ставиш. Тут таке во є, бігова дорожка, можна займатися спортом, знати, скільки ти пробіг, калорії, стролі і що хочеш. Ну, звісно ж, функції всі такі самі, як на Apple. Тобто, все те, що є там, то є тут. Мій дорогенький Анатолій Іванович, що сталося?
Давай.
Що таке?
Давай.
Що?
Воду давай.
Тримай.
Блядь. Фу. Що це таке? Сміхович?
Дід, ти маєш совість, ти подиви, яка класна кружка в тебе.
Що?
Технотоп. Пий на здоров'я.
Якісь помиї, блядь.
Це водичка хороша.
Я зараз, блядь, скину.
Дід, з цим не треба шутити. Ух, ти що? Ну це занесло непогано, кстати.
А, на. Давай, хорош. А що за кружка охуєнна?
Технотоп, дід.